Доброго вечора, шановне панство. Бажаю здоров'я нашим охоронцям, Господі, оборонцям, світла братям та сестрам. Сьогодні річниця повномасштабного вторгнення і 11-й рік війни новітньої Росії проти України. Ми вистояли ще один день, і найголовніше в цей день те, що за ці 3 роки стало точно історично доведено, що українська державність стала реальністю, і українці як нація стали дійсністю. Вітаю нас з цим. Держави і наших керманичів у цьому найменша заслуга. На цей день я пройшов 10 кілометрів для того, щоб відвідати спеціальне місце і зняти прекрасний відос. І був чудовий закат, який, звісно, не зберігся. Проте я бажаю всім, щоб ви зберегли свої життя в ці складні часи, бо немає нічого важчого, ніж жити в часи змін, і на нашу долю випали ті складні часи, які випадали, на жаль, на долю багатьох українців, але ми їх вистоїмо вже на тому рівні, коли з нашою державою рахується на найвищому рівні, а це вже немало. Вітаю нас з цим. Стоїмо далі, боремось.